Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Асоціації титанової промисловості України. Я Маргарита Рівчаченко, і сьогодні в нас дуже незвичайна тема. Сьогодні в мене в гостях на інтерв'ю Сергій Аджамський, засновник компанії «Адитивні лазерні технології». І саме сьогодні ми дізнаємось всі секрети цієї галузі, а також що Україна може дати світові. Сергію, вітаю вас!
Доброго дня, Маргарита.
Сергій Аджамський – український науковець і підприємець, засновник компанії «Адитивні лазерні технології України» ТОВ АЛТ України, що є національним виробником сучасних машин вибіркового лазерного плавлення металевого порошку 3D-принтерів. Компанія постачає вироби 3D-друку найбільшим підприємствам авіаційної та ракетобудівної галузі, оборонпрому і космічним стартапам, а також активно задіяна в медичних проектах з виготовлення імплантів для поранених українських військових.
Сергію, розкажіть, будь ласка, наскільки Україна може позмагатися в світі зі своїми принтерами, титановим порошком, титановою сировиною за частину цього ринку? Тобто, чи маємо ми ці зуби, щоб піти і виборювати своє місце під сонцем на світовому ринку?
Давайте так, чи маємо ми амбіції? 100%. Чи є у нас можливість? Так вона є. Я можу відверто сказати, що ми зараз доганяємо більше, ніж біжимо впереду. Але повертаючись до того, що ми в Україні дуже великі запаси саме титанових руд, якщо ми за титан кажемо, то ми просто повинні досягати результатів і навчитися продавати не сировину, а готові вироби. І це той шлях, котрий точно треба пройти. Також ми вже більше 4 років приймаємо участь у міжнародних світових конференціях, котрі там збираються всі виробники з адитивних технологій, ми всі там один одного знаємо. Проходить вона в Франкфурті в Німеччині. Зараз, от, до речі, буде через місяць вже опять дуже цікава виставка, де всі самі новітні технології, що касається 3D-друку, виставка називається Formnext, ви можете побачити, пощупати. І на цій виставці ми розуміємо, що нас теж дуже вже якісно оцінюють. У нас є свої клієнти, у нас є свої партнери, з котрими ми співпрацюємо. Якщо дивитися на питання, чи можемо, як точно можемо, ми вже це робимо. І більш того, я можу відверто сказати, нам це вдається.
Ну, це прекрасно. Можливо, тоді на прикладах. Хто клієнти вашої компанії? Які люди з яких сфер чи компанії з яких сфер? Я розумію, що ви не можете розголошувати назви і бренди, але, можливо, там трошки зорієнтуєте. Тобто, для яких галузей ви працюєте і можете працювати? Давайте так.
Я не буду, мабуть, називати компанії саме поіменно, але можу по напрямам перелічити. Тобто у нас є, в принципі, клієнти як в Німеччині, в Європі, Німеччина, Франція, Польща, Но основна, мабуть, частина – це все ж таки Україна. І в Україні до нас звертаються і просто звичайні люди, молоді інженери, котрі проєктують якісь вироби. От, кстати, дуже цікаво, коли у нас є дуже талановиті молоді фахівці. Але вони, коли щось проєктують, роблять, вони не можуть, це було дуже тяжко втілити в життя. Чому? Тому що, як я сказав, складне обладнання, вартість. Тут за допомогою 3D-друку ви можете зробити 3D-модель, направити нам. По ціні вони плюс-мінус адекватні, якщо ми казати за складні вироби, і людина вже там може через там тиждень, там 3-4 дні, неважливо, отримати цю деталь і вже використати, спитати чи поставити в якийсь пристрій, куди вона розробила. Це я вважаю дуже фантастично. Тому є просто звичайні хлопці вдома, інженери, котрі замовляють, є ювеліри, медицина, але саме-саме цікавий сегмент – це все ж таки наші державні підприємства та частні, котрі займаються саме космічною діяльністю, зараз військовою тематикою також. Ну, чому? Тому що і рівень виробів достатньо цікавий нам, як інженерів, розробникам технології, так і результат, котрий ми бачимо від цього, він теж спонукає та далі працювати та розвиватися.
Можливо, ви трошки поясните якраз, що за технологія, яку виробила ваша компанія. Можливо, так в декількох словах, не розкриваючи таємниць, звісно, як в кожної компанії є.
І, ну, я думаю, таємниць тут ніяких немає. Я хочу теж уточнити, що не те, що ми її винайшли, винайшли її все ж таки німці першими. Просто технологія подвійного призначення, інформації по ній нуль. І ми по факту повторили просто те, що зробили інші люди, доробили свої певні алгоритми, математичні моделі, котрі дозволяють робити деякі речі краще, ніж інші. І таким чином навчилися отримувати результати. Технологія полягає в тому, що ми беремо металеві сплави правильної сферичної форми, це такі маленькі-маленькі порошинки круглі. Там діаметром, якщо говорити про розміри, це від 5 до 45 мікрон. З помощью, да, на такі, да, дуже, ну, їх дуже видно навіть без лупи, але вони дуже маленькі.
Тобто це над-над-над такі маленькі, так?
В принципі, це практично любі метали, починаючи від звичайних сталей і закінчуючи дорогоцінними матеріалами, там, титановими і іншими дуже цікавими.
Тільки хотіла уточнити.
Так. Цей порошок з допомогою спеціального пристрою, він шар за шаром наноситься на платформу, на котрій відбувається друк, і десь розмірами по 20-50 мікрон поступово деталь друкується. Друкується яким чином? В тих зонах, де повинна бути сама деталь, лазер сплавляє ці порошинки і утворює тіло самої деталі. Так.
А там, де не потрібно, він якби пропускає.
Да, порошок просто залишається, він просто залишається лежати. Потім, коли деталь надрукувалася, зайвий порошок просто збирається і автоматично відправляється на повторний друк.
Я хочу нагадати нашим глядачам, що ви можете переглянути попередній випуск на нашому каналі і трошки дізнатися більше про адитивні технології і про технології, якими можна виготовляти різні елементи. Дивіться, там є посиланнячко. Слухайте, ну ви розповідаєте дуже такі, насправді, Космічні речі в плані осягнення такою простою людиною такої взагалі думки, що в Україні існують такі технології. Розкажіть, будь ласка, чи є взагалі в Україні перспектива розвитку цієї технології і в порівнянні з тим, що зараз відбувається у світі? Ви, як експерт, я впевнена, знаєте трошки більше про це.
Чи є перспективи? Я думаю, у України зараз немає іншого шляху.
Цікаво, ультимативно.
От в принципі немає, да, тому що, як не крути, дана технологія, вона дозволяє наростити ті темпи, котрі ми втратили безвозвратно. Чому? Тому що любе виробництво – це дуже складний процес, котрий вимагає дуже суттєвих вкладів, багато оснащення, обладнання. І давайте будемо відвертими, вкладати зараз мільярди доларів на оснащення ми просто фізично не можемо собі дозволити. А саме технологія 3D-друку металом, вона дозволяє скоротити цей шлях і достатньо простими такими маніпуляціями отримати ті чи інші вироби унікальні, без прив'язки от до цих складних цепочок обладнання, те, що раніше порівнялося навіть до якихось, якщо ми кажемо за космічні технології, всі ми розуміємо, що Україна була номер один раніше по виготовленню ракетоносіїв. І чи вона залишилася документація проєктна, конструкторська? Так, вона залишилася.
Скоріш за все.
Чи можемо ми по ній щось зробити? Мабуть, ні. Чому? Саме тому, що ми втратили саме це обладнання, втратили спроможність людей, техніку. А ця технологія, вона дозволяє, я не кажу, що вона панацея робити все, але я відсотків 40-50 точно можна замінити певних процесів саме 3D-друку.
Ну, тобто ми можемо сказати так, що умовно нам не потрібні вже великі заводи і оці ланцюги постачання окремо різних металів, окремо на фабрику. Фабрика щось робить, якісь деталі, потім інше виробництво їх збирає. Ми все це можемо якби спростити. Правильно я вас розумію?
І да, і ні. Чому? Це не панацея, все ми не зможемо впростити, а певні процеси і дуже такі енергозатратні та складні. От коли ми складні вироби робимо, 100% ми можемо спростити.
Тобто умовний двигун там не тільки для ракети, а не знаю, там до якоїсь там зброї.
Слухайте, використовується так і для автомобілів, і для ракетоносіїв, для авіабудування теж дуже широко використовується дана технологія, і так можна сократити. Але я хотів ще доповнити до попереднього питання, от чи Україна може. Це було перше, я сказав, чому. Друге, як ми знаємо, історично так склалося, що Україна має дуже великі запаси титанової сировини. І якщо ми подивимося саме на матеріал титан, всі знають, що це дорого, якісно, класно, це прям супертехнологічно. Вартість виробів, теж всі розуміють, вона дуже висока. Але якщо ми подивимося на сировину, То сировина, вона, в принципі, не є супердорогою. Котре. І фактично продавати комусь за кордон просто сировину, а не готові вироби, я вважаю, що це, ну, як не дуже доцільно. Чому ми повинні втрачати і працювати на чиюсь економіку? Тобто люди, розумієте, купляють не люди, там країни купляють дану сировину, технологічно пропускають її через себе і заробляють, ну, я не знаю, в тисячі разів більше, ніж ми, як країна, котра добувається.
Ну, адже додаткова вартість, да, маржа.
Так, додаткова вартість, вона зовсім інша. Тому я вважаю, що ми просто вимушені і повинні це робити. І чим раніше, тим краще.
Угу. Давайте тоді трошки глядачам розкажемо, що саме можна надрукувати от на 3D-принтері, умовно, який є у вас. Тобто це може бути, не знаю, там маленька деталь, не знаю, якась там кільце до чогось, або там шестеренка, або це може бути прям велике вже зібране, якась деталь, як ми там говорили, двигуни. Що це може бути, в принципі? От по розмірам, можливо, по видам, що ви можете таке сказати? Можливо, з ваших прикладів, що ви вже робили такого, що можна розказати.
Дуже, дуже, дуже довго можу розповідати, мабуть, з цього напряму.
<laughs> Ну, але ж цікаво.
Саме цікаво намагаюсь передати. Друкувати можна практично з любих сплавів металевих. Це по-перше. Саме якісне це все ж таки друк з титану. Чому? Тому що титан дуже важко обробляється, погано ліється. Тут можна робити. Вироби, починаючи, як ви сказали, від ювелірних виробів, це якісь кільця, серьги з драгметалів, дуже унікальні, прикольні, красиві, можна друкувати.
Тобто наступну каблучку мені треба замовляти у вас, да?
Слухайте, ми можемо, да, над цим попрацювати.
<laughs> Ну, чудово. Так, давайте, що ще у вас є?
Запчастини до автомобілів практично любі.
Угу.
Авіаційна ракета-космічна техніка, я вже казав. Для ядерно-атомної енергетики також дуже складні деталі можна друкувати. Є у нас досвід, коли ще при Радянському Союзі розроблені дуже складні деталі, котрі зараз нікому було виготовити саме за технологією 3D-друку, повторювався, робився реверс-інженіринг і виготовлялося. Тому дуже цікаво. І, мабуть, саме цікаве теж для мене це все ж таки виготовлення імплантів, замінників кісткової тканини. Це саме та тема, коли можна за допомогою медичного титану виготовляти і ставити на ноги людей, котрі практично втратили свій функціонал безповоротньо. І поки не було цієї технології, ця можливість практично не було. Зараз ми маємо можливість за допомогою спеціального софту моделювати уражені частини кісткової тканини, робити так, що воно повністю анатомічно повторює первинний стан людини, котрий був. Це лікарі дуже якісно роблять операцію за що того, що воно дуже класно становиться. І я вважаю, що це прям, ну, просто прорив, коли у людини нема там половину черепа, зараз ми розуміємо, які травми, і особливо мінно-вибухові, коли немає кінцівки, частина всередині, кінцівка сохраняється, кістки немає. Ми можемо просто виготовити цю частину, і лікарі її ставлять дуже вже багато.
Анатомічно, тобто по людині, да?
Анатомічно повністю повторюється все, вона робиться індивідуально, поки те робиться саме під людину.
Угу.
Тому В принципі, якщо ви скажете, що можна надрукувати, в принципі, надрукувати можна практично все. Тут інший момент, чи раціонально друкувати, тому що є достатньо прості вироби, котрі треба все ж таки виготовляти за допомогою класичних технологій, саме ливарництва, там, механічної обробки та інших.
Друзі, також вам пропоную переглянути наше відео про титан в будівництві літаків, а ми продовжуємо. Ви зачепили дуже цікаву тему про те, що можна виготовляти на 3D-принтері різні деталі медичного застосування, і ми розуміємо, що це, в принципі, наслідки війни, яка триває в Україні. В нашому світі, не тільки в Україні триває війна, нещодавно розпочалась війна в Ізраїлі і так далі. Світ, в принципі, мілітаризується. Скажіть, будь ласка, чи може технологія саме 3D-принтингу допомогти також в цій галузі і, можливо, стати навіть проривом в, можливо, не знаю, в виробництві зброї або деталей до зброї? Бо от я коли їздила до хлопців знімати репортажі, дуже часто вони казали про те, що умовно американська зброя є прекрасною, але ми її використовуємо не так, як в них написано в інструкціях, і деталі часто швидше зношуються. І, наприклад, замовити ті ж деталі зі Штатів чи з Британії набагато довше і дорожче, ніж, наприклад, ми б могли виготовити самі. Чи це можливо взагалі? Чи я тільки так мрію?
Ну, це, в принципі, не те, що не тільки можливо, а навіть і вже працює дуже інтенсивно. Якщо дивитися так, ми знаходимося на самому початку цього шляху, це тільки починається прощупуватися, військові тільки починають це використовувати. Але ви сказали дуже такі вірні речі, що багато техніки, мало того, що її багато передали, її ще передали різні країни. Це зовсім різна техніка. Під час війни дуже важливо підтримувати її в робочому стані. І коли у вас одна номенклатура техніки і одні й ті самі запчастини до неї все, це, ну, проще. У вас є склад, люди приїхали, відвантажили, відремонтували і все добре. А коли у вас ця техніка, вона різна, і ви не можете просто забезпечити комплектуючими, от у вас щось вийшло зі строю, вам треба зі Штатів чи з іншої країни кудись замовляти, то саме 3D-друк в певних, не завжди скажу сразу, але в певних моментах він дуже сильно виручає, і навіть зараз практикуємо вже і дуже щільно співпрацюємо з військовими. В чому плюси дуже великі? Тобто ми маємо якесь озброєння, маємо деталь, вона чи вийшла з ладу, чи є такий аналог, який ми можемо взяти, робиться реверс інженіринг, коли ми цю деталь знімаємо розмір, робимо трьохмірну модель. І, в принципі, там за 2-3 дні, ну, в залежності від ще необхідної обробки, котрі військові вже отримують нову деталь.
2-3 дні. Вау!
Тобто ви розумієте, наскільки це перспективно, так.
Ні, це просто вау!
І більш того, нещодавно з Штатів Наші колеги передали нам теж декілька 3D-принтерів, такі більш великих, і спонукала це саме співпраця з компаніями-виробниками техніки, котрі вони напряму програмно, вони закладають, що необхідно виготовити, і коли наші військові замовляють певні деталі, номенклатуру, вони просто відправляють файл на 3D-друк, принтери стоять тут, я не можу казати, де саме вони стоять, і ми вже отримуємо готові вироби, котрі військові ставлять і починають з ними працювати. Це от такий теж достатньо життєвий приклад, котрий може показати, наскільки це важливо. І саме ще те, що хотів сказати, війна така штука, процес дуже тяжкий, мабуть, болісний, але, мабуть, це саме такий суттєвий двигун прогресу, котрий дозволяє рухатись дуже швидко, далі розвиватися. Чому? Тому що на кону чи як виживання, і чи зможемо ми далі вообще бути чи ні. І тому саме війна зараз провокує дуже великий об'єм запросів саме на 3D-друк якихось деталей, котрі люди їм просто, навіть дехто каже, нам все одно на ціну, ми просто не можемо ніде її отримати. Чи виробника того нема, чи просто поставити ми не можемо, тому що багато техніки у нас використовується з радянських типів, і виробники з іншої сторони залишилися. Тому так, саме 3D-друк під час війни дуже, дуже важливий і тим паче необхідний.
Ну, я прям, знаєте, бачу в цьому реально якесь месіанство насправді, тому що ми там чули по телебаченню про те, що там на 3D-принтері можна там зробити, не знаю, пластиковий скид для дрона, і це там, наприклад, поширено. Але що на 3D-принтері можна надрукувати, наприклад, деталь M777, ну, це реально прорив і прогрес. Але я так розумію, можливо, є певні і труднощі з цим, як законодавча база і все інше, там, держава, чи підтримує вона такі ваші пориви зробити новітні все ж таки якісь вироби?
Казати, що хтось щось підтримує, ну, не заважає точно, є зацікавленість, це дуже добре. Я вважаю, що в нашій ситуації це, мабуть, головне, то, що є.
Окей.
Які складності виникають? Мабуть, сама велика складність була це повна відсутність фахівців та якоїсь інформації саме за цю технологію. Тобто, коли ти набираєш команду інженерів, котра повинна виконувати, зачасту беруться попрофільно, там, якщо це автобудування якесь, всі там беруть автомотів фахівців. Якщо це хімічна якась промисловість, то є люди, котрі закінчили профільну освіту, і вони можуть вже приходити, працювати, виконувати задачі. В нашому випадку ми вже дивилися просто по базовим наборам, хто що може далі. Навчалися, навчали людей, навчалися самі поступово. У нас в команді 7 людей з вищою науковою степенью, тобто є там 2 доктори наук, кандидати, да, тому в мене теж дисертація саме по аерокосмічному тематиці і адитивним технологіям в ній. І тому, в принципі, ми проходили шлях цей, як то кажучи, не з нуля, але самостійно. І це було от із таких самих тяжких моментів, саме була ця інформація та люди, як до цього прийти, як це виготовляти.
Наскільки швидко ви можете навчити, умовно, там, інженера, якогось там базового випускника КПІ працювати з вашими приладами, виробами і так далі, з вашими технологіями?
В принципі, якщо стоїть задача навчити людину працювати на наших 3D-принтерах, це залежить більше від базових скілів самої людини. Якщо у неї є розуміння інженерні якісь навики, він чи технолог, він розуміє, як само обладнання у нас розроблено і з дуже таким дружелюбним інтерфейсом, достатньо все просто, є інструкції. В принципі, коли ми поставляємо обладнання, у нас є курси навчання обов'язкові, котрі по-іншому, в принципі, не співпрацюємо. Люди проходять там 4 дні у нас, потім порядка тижня ми вже на території там замовника, куди поставляємо, проходить курс навчання. І сказати, людина може друкувати, я думаю, через 2-3 тижні, вільно вставати на принтері і все окей. Але це, ну, як такі базові речі друкувати, щоб стати фахівцем і зрозуміти, як протікає процес. Чому? Тому що процес достатньо складний і є багато обмежень, щоб отримати якісний результат, треба мати певні навички. І от ми вивели для себе такий термін, що десь за півроку рік людина з нуля може набратись компетенції, досвіду при постійному друці, при постійній роботі, коли вона самостійно може приймати правильні рішення, правильно готувати роботу для 3D-друку і давати якісний результат.
Ви дуже часто повторюєте фразу, що не було інформації, не знали, не було там розробок і так далі. Зараз ви фактично і є тим джерелом нової інформації для майбутніх поколінь, майбутніх розробників, не знаю, можливо, майбутніх нових компаній. Чи якось ви систематизуєте ці знання? Можливо, нову дисертацію напишете про це, або там ваші колеги?
Якщо ділитися, казати за те, як ділимося інформацією, ми приймаємо дуже щільно, співпрацюємо з іншими науковцями. Приймали до війни, зараз, на жаль, дуже є, але дуже мало конференцій наукових, котрі проходять, є свої роботи, наукові статті, публікації, котрі теж робимо, ділимося цим. Є також монографія випускали саме 3D-друк в Україні з допомогою адитивних технологій. І, в принципі, було бажання от перед війною на базі Київського політехнічного інституту КПІ створити курс імені Лесі на базі фізико-технічного факультету і навчати людей, готувати фахівців. Більш того, ми розмовляли там з провідними нашими конструкторськими бюро, вони були дуже зацікавлені в підвищенні кваліфікації своїх спеціалістів та надання їм цих базових знань. Але, на жаль, ну, маємо те, що маємо. Зараз ми Живемо під час військового стану і поки що поставили це на паузу. Але я дуже, дуже хочу і впевнений, що ми закінчимо війною, вийдемо переможцями і далі будемо займатися тим, чим ми займалися, готувати фахівців, розвивати цю тему.
Це було б дуже круто, ви б могли тоді взрощувати ті кадри, яких вам зараз не вистачає. Компанія «Адитивні лазерні технології» зараз і компанія через 10 років. Що зміниться?
Слухайте, у нас дуже багато планів, починаючи від класу обладнання, котре ми зараз виробляємо. У нас є там достатньо великі амбіції зробити великі принтери, котрі друкують великі класні вироби. Закінчуючи саме сервісом 3D-друку. Наша компанія займається під ключ. Тобто ми, в принципі, намагаємося вирішувати задачі наших клієнтів. Як це виглядає? Тобто ми не просто продаємо людині принтер чи друкуємо якийсь виріб. Коли к нам звертаються, кажуть, нам потрібна якась деталь. А наші фахівці, вони аналізують цю деталь і кажуть, чи їм треба друкувати, чи не треба друкувати. Якщо треба прооптимізувати, там, зробити топологічну оптимізацію, там, генеративний дизайн, роблять це, пропонують, якщо клієнту це потрібно, роблять. І більш до того, люди у нас деякі просто замовляли спочатку деталі, а зараз ми поставили їм обладнання на їхнє підприємство, навчили їхніх людей, допомогли побудувати ділянки адитивного виробництва, і вони вже самі, в принципі, вони являються фахівцями в цьому, і вони самі у себе виготовляють ці деталі. Такий шлях дуже цікавий.
Тоді, Сергію, дуже цікавить майбутнє і майбутнє саме адитивних технологій. Що ви як експерт можете нам прогнозувати?
Я не буду братись дуже широко прогнозувати адитивні технології дуже такий широкий термін. І можу там, я більше як фахівець по 3D-друку металом, технологія вибіркового лазерного плавлення. Але взагалі, якщо подивитися на тенденції і на швидкість розвитку, адитивні технології, вони шалено, шалено розвиваються і допомагають вирішувати все нові і нові амбіційні задачі. Саме як от 3D-друк з м'якими тканинами в медицині, там, яких органів. Це просто фантастика. Нічого в цьому, скажу чесно, не розумію. Розумію, як це відбувається, але в тонкостях ні. Але теж дуже цікаво все, і ми бачимо, дуже широко розвивається. Зараз вже почали друкувати будівлі, домівки, архітектуру, певно, теж дуже широко. І я вважаю, що за наступні 10 років саме ця роботизація і 3D-друк, він просто стане настільки звичайним, що ми можемо вже зараз, мабуть, люба молода людина, там, віком, я не знаю, там навіть від 15 там, до 30 років, котра цікавиться інженерією, мабуть, вона вже все одно має 3D-принтер для 3D-друку пластиком. Всі друкують там ручки, якісь брелки, неважливо, що є величезні сегрегатори 3D-моделей, де можна розробляти, тому це дуже широко розвивається. І от у нас є певна своя філософія, як ми бачимо. Ми хочемо зробити так, як ми Робимо послуги по 3D-друку, ми теж хочемо зробити певний хаб, коли людина, сидячи вдома, вона зробила 3D-модель, відправила кудись на сайт, на нашу платформу, це все надрукувалося, і кур'єр вже в певний час дуже швидко приносить їй, вручає додому, чи в майстерню кудись, чи це в лікарні вже, уявляєте, там треба якусь пігулку надрукувати. Стоять роботи, котрі там змішали всі компоненти, отримали якусь окрему пігулку, вам не треба тримати склад там, де десятки, сотні тисяч позицій. І я вважаю, що дуже-дуже скоро ми це все побачимо в реаліях.
Ну і крайнє, найважче питання. Про що ви як винахідник мрієте?
Мабуть, більш за все я мрію за те, щоб ті думки, бажання та ідеї, вони реалізовувалися простіше, частіше і легше. Це, мабуть, сама головна мрія. Чому? Тому що дуже багато бажань і намірів, цілей, як саме по цій технології. Я дуже закоханий саме в цю технологію. Як робити, починаючи від модернізації, удосконалення обладнання, нашого обладнання, обладнання, з котрим ми працюємо, і закінчуючи, як робити все складніше, кращі деталі, швидше, якісніше, дешевше. Тому я б бажав би, щоб воно просто те, що задумано, і всі цілі, вони збувалися якомога швидше.
Ну, я впевнена, у вас все вийде, ваша компанія вже показує такі результати, тим паче з таким дуже класними людьми, які працюють у вас, і з тим бажанням, яке ви зараз от виявляєте, розвиватися і працювати, я впевнена, у вас все вийде. А вам, дорогі друзі, я нагадую, що в нас в гостях був Сергій Аджамський, засновник компанії «Адитивні лазерні технології». А ви ж зараз на каналі Асоціації титанової промисловості України. З вами була Маргарита Рівчаченко. Побачимось!